Той механізм, про який давно говорили, і Європейському Союзі давно йшлося про те, що і йдеться досі, да, про те, що правило консенсусу, яке було встановлено, коли Європейський Союз тільки створювався і коли до нього йшли країни з однаковим приблизно рівнем розвитку, з однаковими ідеалами та однаковими і подібними поглядами, то з вірою в демократію, да, то, мабуть, після його там чергових цих розширень ситуація змінилася, і Європейський Союз виглядає дещо по-іншому. І ось є такі проблеми конкретно з Угорщиною Орбана, які вже тривають більше 10 років насправді, і вони не пов'язані з Україною як такою. Тож це той механізм, про який йшлося ще минулого року. Раніше були там пропонувалися, застосовувалися там механізми такі ситуативні, як ось той пропозиція тому самому Орбану сходити попити кави, коли було голосування, да, про початок переговорів з Україною щодо вступу. Цей механізм, наскільки можна зрозуміти, він зараз опрацьований і саме стосується питань в першу чергу такого фінансово-економічного плану. Тут я думаю, що насправді це той один із тих моментів, який, в принципі, ну, життєво необхідний, бо все ж таки ми бачимо, що щодо політичних питань Європейський Союз не змінює свою тактику. Да? Наприклад, щодо ось одночасно ми можемо говорити про те, що, наприклад, щодо санкцій проти Росії все залишається так, як є, да? Тобто правило консенсусу. Тому гадаю, що тут поки в Брюсселі є, ну, певна така, я би, знаєте, як її назвати, ну, пригальмованість, да, там, і інерція. Тож, але ось цей механізм, він продемонстрував, що, да, що воно існує, що це можна робити.
Але питання у тому, що наявність ось цього механізму, коли 26 країн Європейського Союзу голосують з виключенням позиції Будапешту, якщо так можна сказати, він же не скасовує Наявність тих правил, які передбачають консенсус для ухвалення важливих рішень у Європейському Союзі.
Так?
І з цієї точки зору, на вашу думку, чи можуть виникнути якісь юридичні колізії у зв'язку з тим, і в чому логіка існування ось цього формату з виключенням позиції одного з членів Євросоюзу, якщо оці позиції про консенсус не скасовані і не реформовані жодним чином?
Так от, це, до речі, да, це величезне питання. Я не думаю, що з приводу навіть юридичних колізій це теж достатньо, ну, я не думаю, що тут можуть бути якісь нюанси. Чому? Тому що все ж таки це правила самого Європейського Союзу. Да, там, уявити собі, що Угорщина почне звертатися там до якихось судових установ або оскаржувати це рішення, да, ну, звісно, якось складно. Але те, що прийшов час взагалі змінювати цю ситуацію, чому? Тому що насправді, ви праві, воно виглядає, скидається на те, що ось тут ми захотіли і прийняли ось таке рішення, яке дозволяє обійти правило, а ось тут ми цього робити не будемо. Це, зрештою, і ось цей ручний такий, да, перегляд цих правил, він призведе реально до кризи. Да? Бо конкретно от щодо цих питань, да, було прийнято конкретне рішення, що ось тут ми можемо голосувати в такий спосіб. І це, зрештою, ускладнює навіть діяльність Європейського Союзу, бо, ну, зрозуміло, зараз є одна Угорщина, яка вирішила, що виконуючи однозначно такі угоди таємні з Путіним і паразитуючи на своєму статусі в Європейському Союзі, що, мовляв, ми тут будемо гальмувати вступ України. І тепер просто, да, Угорщина ж вона по-іншому аргументується, що ми раніше це аргументи ж, які використовувалися раніше щодо того, що, мовляв, тут переслідують угорців, вони, мабуть, уже якось смішно навіть виглядають для Брюсселя і для інших країн-членів. Але вони тепер починають розказувати в особі самого Орбана про те, що, мовляв, це затягування війни в Європейський Союз. От. І природньо, що це от тут зараз от ситуацію з Угорщиною. Але можуть виникнути інші питання, і буде не одна Угорщина, там навіть підтримана Словаччиною, а багато інших країн. І тому, звісно, ці правила треба переглядати і від консенсусу відходити до, да, там, до правил більшості, і тим більше, що про це ще восени 2023 року йшлося. Ну, поки що все залишається так, як є. Складно сказати, коли це зміниться.
Але все ж таки цей крок з запровадженням ось такого формату «усі за, Угорщина проти», я думаю, свідчить про те, що в Європейському Союзі розуміють необхідність того, що слід щось робити, коли одна країна виступає проти волі усіх інших, і це блокує ті ініціативи, які хочуть реалізувати у Європейському Союзі. Щодо початку переговорів про вступ Європейського Союзу з Україною, про готовність до чого було оголошено напередодні, скажіть, будь ласка, що означає ось це політичне рішення, яке було ухвалено Європейським Союзом щодо наших європейських перспектив, і які наступні кроки тепер мають бути зроблені в цьому напрямку?
Ну, насправді зараз поки що, ну, наступні кроки це були б, да, переговори по конкретних кластерах, да, там, де з різних питань, але навіть з огляду, знову ж таки, поки що на позицію Угорщини, скидається на те, що безпосередньо ці переговори поки, ну, якось малоймовірні, як на мене. Да? Тому тут я, знаєте, ну, мені важко сказати, як воно тут виглядатиме наразі, ця ситуація.
Дякую за ваші думки. Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, був з нами на прямому відеозв'язку.